Это ваучерная программа детская от Save Children. Программа направлена на тех, кто приехал с зоны риска, для переселенцев.
Про цю програму я дізналася від знайомих. Ми приїхали з села, і так як зараз скрутні часи, і нам підсказали цю програму, і я думаю, вона нам дуже допоможе.
Допомога – це, по-перше, гуманітарна, продукти харчування переселенцям, гігієнічні набори, посуд, ковдри, все те, що базові продукти, базові набори для виживання та життя більш-менш комфортного. Ми з вами повинні ще врахувати, що наша область транзитна, і скрізь нас пройшло майже 600 тисяч тільки транзитом населення. Це і Донецька область, і Запорізька область, Харківська, Херсонська. Всі навчальні заклади області – це наші партнери. Це в нас такий один із центральних центрів надання допомоги, і ми з ними співпрацюємо по наданню і допомоги, і по проведенню психосоціальної підтримки.
Наші батьки, наші вчителі не байдужі до волонтерської діяльності. У себе вдома вони випікають хліб, і потім за співпрацю з Червоним Хрестом ми разом виявляємо ті локації, де вкрай потрібен цей хліб в даний час, і возимо туди і надаємо безпосередньо там цю допомогу.